Пташки вже поїли. Ще ми поїмо. Пташкам ще он багато буде. Он мають. Он, он там, он там мають, хай їдять. Ой-ой-ой-ой. Біда та й годі, мої хороші. О, тут же, бачите, підгнило. Ой! Падає. Впало. Зараз підніму. Отак воно, отак воно, яке гарне, правда, які гарні яблучка, як з картинки. Отак воно буває. І так буває, всяк буває. Недобре і добре є в житті. Так що, ну, обривайся. Так що то, мої хороші, не найгірше. Так що, так що то, мої хороші, не найгірше, що могло статися. Просто нервів, знаєте, бракує і шкода. А яблучка б, ну, дійсно такі от, як просто з плакату, з картинки. Дуже гарно. Правда, цього року це яблуня лише перший рік нам принесла плоди. Але молодець. Так що нам ці плоди сподобалися. На другий рік, як то кажуть, хочем, хочем ще. Так що на другий рік, як то кажуть, просим ще. Отак. До речі, е, не знаю, як ви, напишіть в коментарях, можливо, е, колись, як ми були ще малими в селі, то мама варила просто яблучний компот, просто самі яблука. Там декілька видів, і червоні, і білі, і, і, і спасівка, ну і всякі різні яблучка. І варила так от суто їх на четвертинки, навіть пам'ятаю, декуди були кісточки. І цей компот був такий, такого жовтенького кольору, такого, як світле пиво. Як світле пиво. І він був такий смачний, такий смачний. Оці ягідні компоти трошки вже принадоїли. Бо ягоду обривали багато і ем, ну, напили, як кажуть, вже, знаєте, напилися оцього ягідного компоту. Так що дійсно приїду і сьогодні зваримо яблучний компот. От, так що такі от справи. Будемо мати на один захід варення з смородини, бо тому що в заморозці ми ще маємо минулорічну смородину.
А яблучка є багато, зараз ще й взірву ті біленькі яблучка і будемо сьогодні варити ще компот. Марко обожнює яблука, то і впевнений в тому, що компот із яблук йому прийдеться до смаку. Так що, мої хороші, отакі от нас справи. Одне робиш, друге паскудиш, але це на сьогодні не найголовніше. Найголовніше — це наша перемога. Так що, як то кажуть, всім терпіння, тримайте свої нерви в кулаці, а там, як то кажуть, час покаже. Піднявся трішки вітер. Сьогодні, до речі, погода така гарна. Не дуже спекотно, але сонячно. Но є вітерець. Є вітерець. О, дивіться. Так, вітерець такий, вітерець такий конкретний. Я вирішив піти отам в поле, йдемо зі мною, я вам покажу. Можливо, дехто вже бачив, дехто ще не бачив. Е, наші, як то кажуть, українські красиві поля. До речі, а тут що, сусід посадив малину чи що? До речі, ви знаєте, що зараз дуже прибутковий бізнес. Ой, дуже прибутковий бізнес на ягоді. Дуже багато людей зараз починає вирощувати е, в промислових варіантах на сільських присадибних ділянках ягоду, яку успішно продають і м, досить непогано заробляють гроші. У нас тут є межа сусідського городу, і я бачу, що в нього вже от є от плантація а, малини, але якась, напевно, що осіння, бо тільки-тільки починають такі маленькі зав'язувати ягідки зелені. От наш город, наша люцерна, наш сад і он наша хата. А ось тут я вам покажу, дивіться. Це теж такий малинник. Це от в промисловому варіанті, бачите? Тут, колись я пам'ятаю, ще як ми були малими, тут була травка, трава для курів, для худоби. А тепер отакий от, бачите, малинник посадив собі сусід. Можливо, от. Якась така дуже маленька малинка, не знаю, що з неї буде, чи що з неї не буде. Я хотів тудою пройти, а там такі хащі, що вони просто непролазні. То йдемо, обійдемо іншою стороною. Я хочу нарвати хрону. Хрону, бо тому що замовив огірки. У нас така в Фейсбуці є, тут теж не прийдеш. В Фейсбуці є така група тернопільчан Тернопільського району, де люди з сіл або навіть з Тернополя, які щось вирощують, то продають свою продукцію. І зараз якраз сезон огірків. Жінки масово виставляють оголошення про те, що продають огірочки. А в нас, як бачите, в нас на городі не росте тут нічого, бо, бо так, бо нема кому це все обробляти. А Я побачив оголошення, що гарні огірочки такі на п'ять-сім сантиметрів для квашення, для маринування, і я собі замовив десять кілограм. То я візьму половинку на квашу, а половинку візьму і замариную. До речі, оця от лісова малина, малюсінька-малюсінька, вона настільки солодка, настільки вона смачнюща. Ой, йдемо, бо тут зараз я застряну. Йдемо іншою стороною, там у нас дуже багато хрону. Виберемо такі найгарніші, найсоковитіші листочки і будемо мати для огірків. Заодно і подивимося, що цього року місцеві фермери вирощують. А ну, догадайтеся, ось таке от поле, от, як воно виглядає. І має отакі от стручки. А ну відгадайте, що це? Що це росте? Хто знає? А? Ось так. Ось так росте. Що це, мої хороші? Ага, не знаєте, це соя. Це оця славнозвісна соя. Ось як вона виглядає. Ось поле сої. Зараз мало хто вирощує е, власноруч на городах. Зараз все поздавали в оренду таким невеличким приватним фермерам або великим корпораціям. І оце от все от поля. Бачите, це все поля. Це все колись були людські поля. А тепер це все просто в оренді. Все в оренді. От. Колоски пшениці. Ось вони, які колоски пшениці. Вже волошки відцвіли, але ще де-не-де ось яка маленька волошка. Бачите, як то кажуть, пробивається, пробивається і ще квітує. Ось пшениця. Таке якесь багато якогось такого дрібного поросло пшениці. Бачите. А тут, попри дорогу, тут дорога, попри дорогу завжди росло багато хрону. Зараз ми подивимося, можливо, цими хімікатами повикроплювали, знаєте, познищували його, можливо, його і нема. Бо отут це були постійні поля хрону. Як гарно пшеничка похилила голівоньки свої, бачите? Похилила голівоньки. Ось там теж поле хтось орендував і теж засіває, напевно, теж соя. От, а там он було пасовисько наше, там ми колись пасли корів. От.
В нас оці поля називають фазенда. Фазенда. Кожен має, в принципі, кожна, кожен, в принципі, кожен будинок з нашої вулиці тут має наділ городу. У нас отам анкер, бачите, анкер називається. І коло нього в нас теж є п'ятдесят сотих городу, яку ми теж даємо в оренду. Тут дуже гарна пшениця. Дивіться, яка. До речі, треба буде на другий раз приїхати, поки ще вона така от зелена, ще не пожовкла, собі зрізати і зробити вдома дідуха. Дідуха зробити. На, ой, як гарно. Дивіться. Прям говорить. Просто, бачите, прям, от просто послухайте, як говорить наша українська пшениця. Ой, клас, правда? Вон пробиваються молоді паростки хрону. Ну, я так розумію, що все ж таки цими всіма добривами, точніше гербіцидами, її просто перетравили. Просто хрін перетравили. Колись я пам'ятаю, ще як була Пасха, ми завжди брали рискаль. До речі, хто знає, що таке рискаль? Ми брали рискаль і ходили сюди на поле, отам вверху, і шукали хрін, корінь хрону на бурячок. У нас, до речі, кажуть не бурячок, у нас кажуть цвіклі. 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 Робили, робили цвіклі. Ну, дійсно, тут від хрону лишилося тільки, знаєте, спомин. Тільки спомин. Тут немає вже того всього. Напевне, що один той самий фермер взяв повністю всіх сусідів ці городи, і тому просто всюди пшениця. Всюди пшениця. Отак от. Дуже гарно, дуже спокійно. Така от горбиста місцевість, відносно далеко від центральної дороги. Круг нас практично одні поля, гори, ліс і невеличка річка. Така от, знаєте, як то кажуть, мрія міського жителя. Бодай би день, от просто приїхати і побути в тишині. В тишині. Ой, красота. До речі, он там он поле, величезне поле. А он дві корови ще чиїсь пасуться, напевно, що тих сусідів з тої сторони, з отої сторони. У них є діти, то, можливо, і їхні корови. Отам поле все в суничнику. Все в суничнику. Якщо, дай Боже, здоров'я, То, до речі, оця от ромашка — це лікарська, це рум'янок. Це не ромашка, це рум'янок. Це лікарська рослина. На наступні вихідні приїдемо з Марком, з Олею і підемо на сунички. На сунички. От, так що такі, так що такі справи. Вон теж такий лісовий малинник. Дрібна малина, але дуже-дуже корисна. А от там от таке високе дерево, крайнє таке крайнє дерево. Воно е, прищеплене на кожній гілці окремий сорт яблука. Ми як були малими, то ми весь час на, на тій яблуні сиділи. І вон там видніється така от ясна яблуня, теж білого наливу. От. До речі, я і натрапив на хрін, на листя хрону. Ось такі от молоді листочки. Вони дуже соковиті. До речі, багато пишуть, чому ви не кладете корінь хрону. Не знаю. Не кладу, бо тому що бабуся не клала, мама не кладе. А я в них вчився. А я в них вчився. І тому і я не кладу. Ось так. Ну і знову ж таки, коли я огірки е, квашу, то листя хрону даю завжди. А коли просто консервую, мариную огірки, то я ніколи не додаю. Достатньо. Огірки полюбляють хрін. А отакими кущами, отакими кущами хрону, як отут, була встелена оця вся-вся-вся дорога. Вся. Отак от попри край, це все було суцільний хрін. Ну, але зараз цього нема. Так що, мої хороші, такі от нас, як то кажуть, справи. Така от трішки розгрузка від Тернополя, від міста. Приїхати бодай би на один день в село, навіть так, на дві-три годинки. Знаєте, перегрузити мозги. Це вже дуже, це вже дуже добре. Що, в принципі, ми стараємося і робити. От. Так що йдемо, збираємо пакунки і будемо їхати додому. От, слухайте, як гарно, не знаю, як вас називається, у нас кажуть цвіркуни. Співають. Співають цвіркуни. Цвіркуни, птахи, вітер, дерева, все шумить. І, і зауважте, і зауважте, жодної машини, жодної машини не чути. Тут отака от, як то кажуть, настояща чиста природа наша. Добре, мої хороші. Побачимося вже в моєму якомусь наступному кулінарному відео.